Ізраїль знову завдав ударів по Ірану. Вранці підняв у небо півсотні винищувачів, які вдарили по об'єктах у районі Тегерана, пише Сі Ен Ен. Щоб зупинити програму розробки ядерної зброї Ірану, поцілили у виробниче підприємство «Центрифуг» та у завод, що виготовляє ракети. Тим часом у Вашингтоні міркують, як вирішити конфлікт дипломатичними шляхами чи, можливо, військовими діями. Вважають, Тегеран буде змушений повернутися за стіл переговорів і, зрештою, погодитися на угоду про відмову від збагачення урану. Наступні двадцять чотири сорок сім годин можуть стати вирішальними, пише ей бі сі News із посиланням на офіційних осіб США. Напередодні Дональд Трамп посилив риторику проти іранського режиму, заявив, США достеменно знають місце перебування аятоли Алі Хаменеї і наголосив, що Сполучені Штати мають повний контроль над небом Ірану. У темі розбиралась Валерія Дерменджиєва.
Уже майже тиждень Іран та Ізраїль обмінюються ударами. Із тринадцятого червня триває ізраїльська операція «Повстання Лева». Її мета незмінна – знищення ядерної інфраструктури та військового потенціалу іранців.
Ми ліквідували Алі Шадмані, начальника штабу найстаршого військового командира іранського режиму. Він був ліквідований в штабі іранського режиму в самому серці Тегерана. Шадмані був начальником штабу збройних сил і людиною найближчою до верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Ми переслідуватимемо наших ворогів знову і знову, використовуючи передові можливості розвідки, використовуючи перевагу в повітрі і складне оперативне планування.
Раніше у Цахал заявили про ліквідацію щонайменше двадцятьох високопоставлених офіцерів іранського військового керівництва. Тегеран підтвердив загибель, зокрема, командувача корпусу вартових ісламської революції генерала Хосейна Саламі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху тоді наголосив, операція триватиме стільки, скільки буде потрібно, і закликав народ Ірану повстати проти ісламського режиму.
Ісламський режим, який пригнічував вас майже п'ятдесят років, погрожує знищити мою державу, державу Ізраїль. Настав час об'єднатися навколо вашого прапора і вашої історичної спадщини, відстоюючи свою свободу від злого і деспотичного режиму. Це ваш шанс піднятися і зробити так, щоб ваші голоси були почуті.
Тим часом президент США Дональд Трамп закликав іранців терміново евакуюватися з Тегерана.
Іран мав підписати угоду, яку я їм порадив підписати. Яка ганьба і марна трата людських життів. Простіше кажучи, Іран не може мати ядерну зброю. Я повторюю це знову і знову. Всі мають негайно евакуюватися з Тегерана.
Дональд Трамп навіть перервав свою участь у саміті Групи Семи. Все через загострення ситуації на Близькому Сході, повідомили в Білому домі.
Разом із Трампом із Канади вилетів і держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Перед від'їздом до Вашингтона, спілкуючись із журналістами на полях саміту, Дональд Трамп заявив, що Іран нібито хоче відновити переговори із Сполученими Штатами про ядерну угоду. Тегеран повинен вступити в діалог негайно, поки не стало занадто пізно, заявив американський президент. А вже за пару годин ей бі сі News написали, упродовж двадцяти чотирьох сорока восьми годин вирішиться, чи почне Трамп війну з Іраном.
У вівторок, коли президент Дональд Трамп зібрався зі своїми головними радниками в ситуаційній кімнаті Білого дому, американські чиновники дали зрозуміти, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин будуть вирішальними у визначенні того, чи можливе дипломатичне врегулювання з Іраном, або ж президент може вдатись до військових дій замість цього.
Напередодні зустрічі Трамп пообіцяв не вбивати верховного лідера Ірану Аятолу Алі Хаменеї, хоча знає місце його перебування.
Він легка мішень, але там він у безпеці. Ми не збираємось його прибирати, принаймні зараз. Але ми хочемо, щоб ракети не стріляли по мирних жителях чи американських солдатах. Наш терпець уривається.
У наступному дописі він заявив, США мають повний контроль над небом Ірану.
Тепер ми маємо повний і тотальний контроль над небом, над Іраном.
А пізніше знов написав – безумовна капітуляція. Іран рішуче відповість, якщо США візьмуть безпосередню участь в ізраїльських ударах. Про таке заявив посол Ірану в ООН.
Ми твердо переконані, що Сполучені Штати є співучасником того, що робить Ізраїль. Ізраїль без Сполучених Штатів – ніщо. Що б Ізраїль не робив, він робить це за підтримки військової і розвідувальної підтримки Сполучених Штатів. Якщо ми дійдемо висновку, що Сполучені Штати безпосередньо причетні до атак проти Ірану, ми почнемо відповідати Сполученим Штатам.
Раніше в Тегерані заявили, не братимуть участі в будь-яких переговорах про припинення вогню з Ізраїлем або про ядерну угоду зі Сполученими Штатами, поки тривають атаки. А учасники саміту джі сім у спільному комюніке назвали Іран головним джерелом регіональної нестабільності та терору і заявили про право Ізраїлю на самооборону.
Ми не хочемо, щоб Іран отримав ядерну зброю або балістичні можливості. Я вважаю, що найбільшою помилкою сьогодні є намагання змінити режим в Ірані військовим шляхом, тому що це призведе до хаосу. Тому наш обов'язок якнайшвидше відновити дискусії, щоб відновити рамки для вирішення ядерних і балістичних питань. Це те, що Франція послідовно робила протягом останніх десяти років.
Frau Zimmermann, ich bin Ihnen dankbar.
Це та брудна робота, яку Ізраїль робить за вас усіх. Ми також страждаємо від цього режиму. Цей режим приніс смерть і руйнування у світ з нападами, з вбивствами і ненавмисними вбивствами, з Хезболою, з Хамасом. сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Ізраїлі це ніколи не було б можливим без режиму в Тегерані. Постачання Росії безпілотників з Тегерану. Так, Ізраїль зробив тут брудну роботу. Я можу лише сказати, що з великою повагою ставлюся до того, що ізраїльська армія та ізраїльське керівництво мали мужність це зробити. Інакше ми могли б побачити ще місяці і роки терору цього режиму, а потім, можливо, із ядерною зброєю в руках.
Україна тим часом готує евакуацію своїх громадян з Ізраїлю та Ірану.
Посольство України в державі Ізраїль та Посольство України в Ісламській Республіці Іран формують евакуаційні списки та розробляють варіанти евакуації громадян. Із заяви Ем Зе Ес України.
Днями раніше під час масованого ракетного обстрілу Ірану по Ізраїлю загинула родина українців із Одеси. За даними ЗМІ, бабуся, мати, донька та ще двоє дітей приїхали на лікування однієї із малечі ще в грудні дві тисячі двадцять другого року після збору коштів на лікування дівчинки. Попри часткову ремісію, рак повернувся навіть після хіміотерапії та пересадки кісткового мозку. Батько дівчинки служить у З С У. Через закритий повітряний простір тіла наразі неможливо доправити до України. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».